Так, друзі, швиденько і коротенько показую інструкцію щодо аеродропу, як отримати до шістдесяти п'яти доларів без вкладень, безкоштовно. Можливо, хтось не знає, як це робити. Насправді тут пару хвилин, можливо, когось відштовхує те, що вони не знають, як там користуватись MetaMask, якщо ви новачок. Зараз про MetaMask не буду вам розповідати, якщо у вас його немає, а він має бути тут для цього airdropу. Заходите в YouTube, дивитесь будь-яку інструкцію, там п'ять-десять хвилин, і ви зрозумієте, як з ним працювати. Отже, для тих, хто має MetaMask і вже навчився і знає, як ним користуватись. Ось в цьому останньому пості копіюєте посилання на реєстрацію, копіюєте, заходите в MetaMask, ось цей компас натискаємо, додаємо плюсик і вставляємо тут посилання, яке ми скопіювали. Перейти. Нас відправляє відразу на сайт Stardex, відразу на airdrop. Натискаємо Get airdrop і, скоріш всього, у вас тут буде вверху десь там Connect Wallet. Да, ви конектите ваш MetaMask до цього сайту. У мене просто воно вже зайшло, і воно відразу його автоматично підтягує. Опускаємось нижче. Що ми робимо для того, щоб отримати до шістдесяти п'яти доларів? Як ви бачите, locked, ось є баланс по нулям і locked тридцять доларів. Я виконав е, завдань на тридцять баксів. Зараз покажу, які саме. І ось бачите, сорок там п'ять днів дається на те, щоб їх розблочили. Да? Тобто потенційно ми можемо їх отримати через там сорок два дня. Зараз потратили дві-три хвилинки, через сорок два дні відкриваємо, дивимось і, можливо, можна буде реально продати там без питань. Опускаємось нижче, дивіться, галочка стоїть. Да? Перше, що нам дають одну монетку, яка вартує десять доларів, треба реєстрацію пройти. Натискаємо Registration, я це вже пройшов, пройшли там реєстрацію, там швиденько там дві-три графи заповнити. Натискаєте Completed, система перевіряє і робить вам галочку і нараховується вам одна монетка. Нижче опускаємось, є Presale Star Coins. Тут я нічого не робив, да, я не купляв, я нічого не вкладав. На пресейлі тут можна сто доларів, до речі, вкласти. Це максимальна сума, яку можна на пресейлі отримати а, цю монетку за десять баксів. По їхній презентації, по дорожній карті буде завжди рости і, можливо, вона буде коштувати там і тридцять, і п'ятдесят доларів. Але я цього не робив, да, тому що зараз я розглядаю це як тему без вкладень. Нижче опускаємося, запрошуємо двох друзів за нашим посиланням. Ось тут буде ваше посилання, і ви отримаєте нуль цілих п'ять десятих монеток. Це вартує п'ять доларів. Промокод. Я тут нічого не вводив по промокодам. Telegram. Треба законектитися до бота Stardex. Да, конектитись, ну, це секунда діла, все, галочка, вам даються, дається одна монетка, десять доларів. Нижче підписуємось на канал, все, підписались, система считала, нуль цілих п'ять десятих, будь ласка, монет. Join to chat, також нуль цілих двадцять п'ять десятих монеток, це два з половиною долари. Додаєтесь до чату, все супер. Потім підписатися, до речі, на Instagram, репост Stardex, можна нуль цілих п'ять десятих монеток, до речі, також можна це зробити. Давайте ось ще додаємося до чату, чомусь я не додався.
Якийсь я трошки неуважний. Так, приєднатись до чату, повертаємось назад, чек. Все, бачите, галочка відразу. два з половиною долари я ще додав собі, які ось тут відразу на балансі, бачите, відображаються нуль двадцять п'ять. Ось тут вам треба натиснути Claim, і вони ось тут потраплять у вас в Locked, де через сорок п'ять днів, коли об'являть уже офіційно, там на офіційних джерелах дроп, будемо бачити цю інформацію, я також поділюсь на телеграм-каналі. Сподіваюсь, ми зможемо їх забрати. Так ось оці всі завдання, якщо ви проходите, в сумі виходить шістдесят п'ять доларів.